Друзі, привіт! Маю два сорти, навіть три сорти червоної мультифлори. Ось така крупноквіткова мультифлора. У неї темне листя. Рядом мультифлора, квітка подібна на гудзик, не відкриває серединку і листя світле. Це різні сорти. Зараз можна побачити, що на цій мультифлорі назви я не знаю, можливо, ви знаєте. Можете підказати в коментарях. Тут листя світле, тут листя темне. Це різні сорти. В мене є це теж світле листя. Тут ось листя темне у мультифлори. І ще маю таку мультифлору. Вона відкриває серединку, квітка у неї крупна, набагато крупніше, теж світле листя і відкриває серединку. Ось два кущики. Такої в мене ще є хризантеми. І є ще така червона. Ось. Це теж вона мілкоквіткова, але квітка світла. Світла. Так що на весну буде багато роботи. Все це треба буде розсадити.